Я за. Тому що я родився в Закарпатті. Ми давно в Європі були.
Це добре, звісно, для нашої області, зокрема, правда. Ну, хотілося б безвізовий режим, звісно.
Якщо люди там на Майдані стояли, значить, вона комусь потрібна, та угода, правильно? Ну, значить, рішили, підписали і правильно зробили. Хоч раз послухали людей.
Это хорошо.
Чому?
Потому що будуть закони, які справедливі. Дотепер судитися ви можете, але там. Тьфу.
Позитивно я до того ставлюся. Чому? Тому що я хочу жити в нормальній державі, в нормальній Україні, розвинутій, красивій, міцній державі. І з роботою, саме головне.
Весь Майдан стояв заради цього. Думаю, це непогано і, ну, в подальшому треба багато працювати самим людям, щоб, ну, була європейська держава. Це вже тепер все залежить від нас, як ми будемо працювати, ну, над собою, можна сказати.
Я задоволена і піддержую Порошенка.
Це шаг в майбутнє.
Це краще.
Думаю, що краще буде.
Думаю, лучше буде. Може, хоча б оці працівники міліції всі поміняються, розумієте? А то воно як було, так і осталося. Все вроді міняється, а ці державні роботники як і були, так і осталося.
Ну, та то добре. Чому? Да. Ну так. Треба жити по-людськи вже, не з такими дорогами, <laughs> як ми маємо.
Пенсія на місці, зарплати на місці, взагалі не підвищують. Тяжко тепер, дуже тяжко жити.
Може, буде легше?
Дав би Бог, щоб було легше, бо все добре було. Ну.
Хорошо, думаю, правильно зробив.
Треба було і в листопаді підписувати, менше б жертв було.